Говорю, тоді їдемо далі. Дивися, у нас є ще таке питання про бюджетні дефіцити. Я чому питаю? Тому що Міністерство оборони, нібито, за ті інформацію, яку є, вони заявило про те, що у нас нібито є бюджетний дефіцит 280, да, мільярдів
50 мільйонів. Мільярдів. Так, вибач.
саме на от військові витрати до кінця року. Да, і що нібито у нас зараз взагалі 60% всіх витрат, які є в бюджеті, це витрати на оборону. Що ти про це знаєш, про цю діру в бюджеті?
Було 410, 417.
Як це поєднується з тим, що діюча прем'єрка заявила, що вона тут нову програму презентує нарешті в парламенті вже, тобто то до цього вона просто презентувала, а тепер буде в парламенті.
Угу. Угу.
Ну і чи є у нас можливості вирішити цю проблему? Ну, тобто 280 мільярдів, ну давай порахуємо, скільки це в доларах, це дуже велика сума. До кінця року.
Дивись, ну, да, дивись, ну, по-перше, я хочу, друзі, нагадати, що ми можемо в оборону вкладати гроші із, так скажемо, наступательними зброєю тільки українські. Ми не можемо за західні, так.
Західні зброї, так? Кошти.
Ну, маю на увазі, ну, наприклад, там це порох, снаряди, там все це купляємо за свої гроші.
Так.
Слушай, ну, спочатку було там 417 мільярдів доларів, потім президент постукав по стільцю, викликав всіх, поставив всім, вибачаюсь, клізму, і стало 280. У мене питання, а може потрібно ще раз викликати всіх, і буде 100 мільярдів стане, знаєш, я не знаю.
Тобто зменшилось.
Дивись, ну, якщо говорити серйозно, то я можу сказати, що дійсно нам потрібно сьогодні знайти ці гроші. Є два варіанти, де взяти ці гроші. Це перший, це такі, скажімо, швидкі, швидкі випустити облігації.
А чи це взагалі реально?
Я думаю, що то 15% буде дуже багато людей вкладати в цьому гроші, і можна швидко це зробити. Це перший. Другий – взяти в борг у наших союзників, без питань, вони дадуть під відсотки, але стратегічно я вважаю, що було би краще взяти у наших союзників. І в цьому я проблем не бачу. Слухай, ну, якщо в цифрах у нас було 52 мільярда у 2024 році, в 40 і 49, 52 там і 6 мільярдів у 2024 році, і 49 з копійками майже у 2025 році, тобто на 3 мільярда менше.
Так.
Але зараз мова йде про те, що нам потрібно було 410 мільярдів, тобто плюс 10 мільярдів доларів. І ми виходимо на цифру майже Якщо там у нас 49, тобто 59-60 мільярдів доларів було би потрібно.
Угу.
Тому я думаю, що сьогодні знайти це 280 мільярдів гривень швидко можливо тільки, так скажемо, двома шляхами, от, про які я розповім. Але, друзі, я хочу сказати інше. Ну, говорити відверто, ми маємо проблему внутрішню. Ну, послухайте, коли сьогодні снаряди купляються чомусь вдвічі-тричі дорожче, ну, я хочу сказати, що ми так перемогу не здобудемо.
100%.
Я вважаю, що на оборону потрібно, щоб було копійка в копійку, розумієте? Коли ми купляємо дрони, коли ми купляємо снаряди, коли ми купуємо, ми збираємо, я хочу вам сказати, там, да, то тут кожна копійка на рахунку. А ми сьогодні бачимо, що, ну ви подивіться, будь ласка, ну, в яких маєтках живуть це антикорупціонери. Подивіться свої, я взагалі вже не хочу розповідати про наші інституції, там, ну то, що там останнім часом викладають мільйони, сотні тисяч доларів, там, да.
Так.
Тобто у мене таке відчуття, що, на жаль, люди, які працюють на таких високих посадах, особливо це оборонна, так скажемо, напрямок і оборонський галузь, да, то я можу сказати, що чомусь вони хочуть заробити всі гроші у світі, які є, розумієш?
Кількість нерухомості у багатьох. Так.
Ну, так не можна, да, так не можна робити, розумієте?
І тут, і зараз.
Але, ну, я сподіваюся, що ситуація зміниться. Я думаю, що буде вибрано один із або комбінірований, або один із двох
Варіантів?
варіантів, про які я кажу, і грошами забезпечити. У мене було декілька днів тому розмова, не буду говорити, це з Міністерства фінансів, я кажу, друже, кажу, де взяти гроші? А він каже, грошей знайдемо стільки, що ти собі уявити не можеш. Тільки хай дадуть добро. Тому я так думаю, що Міністерство фінансів забезпечити грошами проблем нема.
Ага. Тобто є якісь можливості отримати їх за кордоном, скоріш за все, да.
Так, є інструменти. Да, зараз є вже програми, слухай, і від МВФ, від наших, так скажем, союзників. Ну, це ж не є проблема.
Так.